Я перекочував велосипед, але він влупив по сторону велосипеда.
Розвозив хліб жителям прифронтового Білицького Донецької області і потрапив під обстріл армії РФ. 25-річний Олександр розповідає, останні 5 років служить пономарем у місцевому храмі. Попри обстріли РФ, майже щодня їздив до Добропілля по продукти та роздавав людям. Чоловік дістав поранення ноги внаслідок удару FPV-дроном. 13 жовтня його доправили до однієї з лікарень Дніпропетровщини.
На лівій перелом, але тут ухиб і теж нога не дуже мобільна. А так більш постраждала так ліва нога. Але вона, ну, окрім цього перелому, є ще й ці такі глибокі поранення, як дірки.
Згадує, коли прийшов до тями, ледь міг рухатися. Тоді ж помітив ще один FPV-дрон, який на кілька хвилин завис у небі над ним і невдовзі відлетів. На допомогу прийшли українські військові, каже чоловік.
Я був при тямі, але сам би власноруч я нічого не зробив би, тому що я був немобільний зовсім. Я не міг стояти на ногах, я просто майже лежав. От. Допомогли мені військові хлопці.
Згодом Олександра евакуювали до Краматорська, а звідти до Дніпра. Генеральний директор лікарні Сергій розповідає, Олександр дістав осколкові поранення ноги. Аби врятувати кінцівку, медикам довелося провести кілька втручань. Додає, кожен осколок – це окрема операція.
Сьогодні він одержує лікування, йому ставлять ВАК-апарати. Ми робимо маніпуляції, щоб дати можливість Олександру пошвидше повернутися додому.
Життю чоловіка зараз нічого не загрожує, каже гендиректор лікарні. Попереду на нього чекає тривала реабілітація. Олександр ділиться, після лікування хоче повернутися до рідного міста. Планує продовжити службу в храмі та розвозити місцевим продукти. Артур Орел, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.